Я навіть вважаю, що для нас конфігурація важливіша, ніж ім'я президента чи президентки. Чому? Тому що, наприклад, Дональд Трамп, який має контроль над двома палатами, і Дональд Трамп, який не має контролю за Сенатом, де йому не затверджують його номінації кандидатури, це дві різних історії. Ну, наприклад, він тоді не зможе зробити депортацію зразу більше мільйона американців, про що вже заявлено в програмі республіканців, і пан Міллер, який є ключовим радником з міграційних питань, зразу ж стане тоді міністром, ну, або міністром внутрішніх справ, або генпрокурором, і він буде реалізовувати це на практиці. Він це вже сказав. Це вони озвучили це як найбільшу депортацію в історії Сполучених Штатів. Найбільше, я нагадаю, була після Другої світової війни під час президента Ейзенхауера. А зараз мова йде про людей, які не мають громадянства США, які заїхали з Мексики, заїхали раніше. Тобто Камала Гарріс без Палати представників не буде мати фінансових важелів. Тому конфігурація критично важлива. Ну і фінально, ключове питання, як на мене, яке публічно якось не озвучено було. За моїми даними, воно не ставилось жорстко і на розмовах, на переговорах. Це інструменти допомоги Україні після завершення коштів, які там всіми силами зберігали 8 мільярдів. Невідомо, чому зберігали, для мене це дивно. Це якась така маніпуляція, тому що насправді ці кошти вже виділені Конгресом, і виконавча влада має їх скористатись ними. І вони скористались. Просто дотягнули аж до зустрічі з Зеленським, з президентом України, щоб сказати, от вам ще 8 мільярдів. Хоча вони вже зазначені були. Так от, коли закінчаться ці кошти, а вони закінчаться, ну, через озброєння, десь через кілька місяців, півроку, які у нас інструменти з боку США допомоги Україні в масштабах, співставних з російським інвестуванням в війну? Росія виділяє 120 мільярдів. У нас немає в цьому році від США ні пакету. Пам'ятаєте, пакет говорили. Минулий рік ми всі, все літо і осінь, ми всі обговорювали кошти. Де зараз це обговорення? Вас не дивує? А мене дивує, тому що немає коштів в бюджеті, не закладені тільки 300 мільйонів в NDAA, це мало. Ну, 300 мільйонів ні о чому, 120 мільярдів в Росії і 300 мільйонів в бюджеті. Ленд-лізу закону нового ніхто не ініціював. Хоча старий не використали, але зараз це був би інструмент для будь-якого з президентів. І як фінансувати Україну, підтримувати там умовно після літа наступного року? А це питання ключове, як на мене. У американців є важель впливу на Україну, це 7,3 мільярда макрофіну, який завис, половина, яку Джозефу Байдену не дали використати, це вже Конгрес, це використає наступний президент або президентка, але на озброєння. Тобто на Україну можна надавити, а надавити через допомогу Україні на Росію вже немає інструментів. І от чому це не обговорюється, я не розумію. Ну, тобто я розумію аргументи, Якось так склалося, що 5 листопада вибори в Америці якась сакральна дата, яку я не вважаю такою, а після цього всі почнуть шукати рішення виходу з широкомасштабної війни. І як очікується, вже в наступному році якесь рішення буде. От всі живуть в такій парадигмі. А чому вона має здійснитись?
Ну, на сам кінець, ніхто не знає, на що насправді готовий Трамп. Ніхто не знає Трампа. Він називається найбільш непередбачуваним. Після останніх заяв його, коментарів у цій зустрічі з Зеленським, ну, бодай щось стало, ну, більш зрозуміло, що буде в разі, якщо переможе Трамп на виборах у США.
Ну, для кого не передбачуваний? По-моєму, вже був термін президентства Дональда Трампа, вже могли свої висновки зробити всі. Для мене це абсолютно історія прозора, я бачив це зсередини. Я вам скажу так, при Україні прийдеться працювати з тим, кого вибере американський народ. І треба готувати різні інструменти для цього. Тобто, в принципі, от навіть ситуація конфлікту, реального конфлікту, там з листом наполягання, це ж конфлікт, ну це серйозна, катастрофічна річ дипломатії, якщо глава парламенту більшості республіканців, він пише жорсткими language, жорсткі, відкличе свого посла. Ну, в даному випадку, пані посла. Ну, це безпрецедентно такі речі. Але після цього його бос партійний, ну, фактично лідер партійний, зустрічається з президентом. Да? Тобто тут мені це зрозуміло. Мені зрозуміла логіка подальших дій. І сказати, що непередбачуваний Дональд Трамп, я б так не сказав. Ну, якщо хочете, він передбачуваний в своїй непередбачуваності, там можна так сказати. Але я дивлюсь на команду. Велика помилка вважати, що ті люди, які його зараз оточують, що вони будуть на посадах в Білому домі. Це не так. Там буде transition team, перехідна команда, і вона буде формулювати цей список за тими обставинами, які я сказав. Тобто, чи буде контроль Сенату. І це будуть зовсім інші люди. Тому Дональд Трамп звертає увагу, як би йому це не хотілося, знаєте, там зробити самому рішення і сам прийняти рішення. Так не буває. Є баланси, є певні рішення, є Конгрес, врешті-решт. Так що, ну, я не знаю, сказати, що нам легше буде з кандидаткою від демократів, я б так не сказав. Ті люди, які були в неї в команді раніше, я з ними працював, дуже складно. Вони з команди Обами, вони не бачили взагалі бажання допомагати Україні летальними озброєннями. Це була стіна непробивна. Ті ж люди пішли до Камали Гарріс. Вона їх звільнила, правда, зараз. За останній період з 47 людей в staff, 44 вже не працюють у неї. Тільки найближчі люди, які помічники, помічниці працюють. Ну і пан Гордон, який офіційна посада в нього радник з національної безпеки її, як віце-президентки, і це теж особливість, до речі, і Джозефа Байдена. Так що сказати, де легше, з точки зору дипломатичної роботи, не знаю. Мені здається, тут все залежить від нашої здібності. Стосовно політики, це меседжі, які йдуть в світ. І дуже багато країн чекають цих меседжів. От раптом зміниться політика США, от раптом будуть дійсно ті рішення, які там часто заявляються публічно. Я би так не реагував. Виборча кампанія відрізняється в Америці певними нюансами. Те, що говориться в виборчій кампанії, не завжди стає предметом реальної політики Сполучених Штатів, або навпаки, <laughs> часто не стає предметом. Так що заявляв Дональд Трамп про засоби економічних дій, а їх втілює Джозеф Байден. Реально, реально. І якщо говорити про єдину річ, щоб завершити, єдина річ, яка об'єднує всіх їх, це зробимо Америку знову величною. Той же слоган, який взяла кампанія Трампа, Make America Great Again, теж робить Джозеф Байден, тільки своїми методами. Тобто вони насамперед американці, які хочуть мати Америку першою у світі. От і все. А далі <laughs> вже інтереси є різні.
Але ж є таке базове жахіття в Україні. Трамп перемагає і зупиняє війну, тому що, самі розумієте, один історик сказав мені таку відмінність, запропонував між Трампом і демократами. Трамп хоче домовитися з Росією як потенційний автократ з автократіями, аби вона десь там собі бовталася. А демократи хочуть, щоб Росія зникла, але вони дуже бояться краху. Не погодитеся з такою тезою?
Спрощена якась оцінка.
Спрощена.
Я вам тільки один приклад сказав. Механізми, що в руках у президента, які в нього інструменти є. Ну, те, що заявляється про там кілька днів, ще, до речі, до президентства. Я нагадаю, що тільки 20 січня інаугурація наступна. Я вам ще більше того скажу. А де впевненість у нас, що не турбулентно пройдуть ці не вибори самі, вибори нормально пройдуть. Вони, до речі, йдуть уже проголосувало, не знаю, на цей момент відсотків 20, як правило, вже проголосували в Америці. Що буде після 5 листопада? Які будуть розриви відстані? Чи це будуть суперечки навколо результату? Чи одна команда погодиться віддати результат, чи це буде тягнутися з політичною турбулентністю? Тут багато непередбачувано. Навіть, я вам скажу, не виключений варіант, я би йому дав, як це не дивно, шансів відсотків 10%.
Що до 20 січня ми не побачимо президента. І може бути так, що ці обов'язки буде виконувати глава Палати представників. До речі, я нагадаю, в 2016 році цілком серйозно обговорювали ці всі специфіку правову Сполучених Штатів, як в разі, якщо не встановлені результати до певних дат, у них все розписано, хто в цей час тоді приймає рішення. Там навіть є такий варіант, який Конгрес може прийняти рішення, хто президент. Навіть такий є. Я думаю, до цього не повинно дійти. Але виключати те, що ми будемо мати досить довгий турбулентний період в США, де не будуть рішення ні бюджету, ні озброєнь. От цьому наша проблема. Наша фокус уваги неправильний в Україні. Може, весь світ там розглядає Трамп чи Камала Гарріс, а ми повинні розглядати інструменти на грудень, на січень, на лютий. Розумієте, у нас ми в війні, в якій зараз знов прийшла, ну, як воно завжди буває, вирішальна фаза. Да? Хто зможе в яких позиціях вийти там після зими цього року. І це зовсім інша історія для нас. Тому нам треба, ну, правильно, працювати з двома, це зрозуміло, але є один нюанс. У мене таке враження, що наша сьогоднішня влада в Америці працює, намагається працювати рівно віддалено. Да? А треба працювати рівно наближено. Це різні речі.